Що найсмішніше або найнезручніше траплялося з вами на побаченні? Ми каталися на ковзанах. Він спотикнувся і в паніці схопив мене за штани і майже стягнув їх, ледь не відкривши мою нижню білизну перед купою дітей. На щастя, я також втратила рівновагу, тому ми впали до того, як він встиг їх повністю зняти. Якийсь хлопець проїхав повз і шоковано подивився на нас, а моя подруга зняла той момент на відео. Лол. Це було двадцять років тому, і відтоді ми одружені. Якби ж то, ми разом лише трохи більше року. Вона пожартувала, я засміявся, і вода, яку я пив, бризнула з мого рота їй на обличчя. Я пішла побачитися з хлопцем, з яким щойно почала зустрічатися. Я зайшла за ним до нього додому, оскільки ми жили в одному районі. Це була моя перша зустріч з його мамою. Ми стояли в коридорі, коли він взувався, і його мама вийшла мені назустріч. Я смішно понюхала чудовий букет квітів, що стояв на столику, і сказала: «Вау, вони чудово пахнуть». На що вона здивовано поглянула на мене і сказала: «Це штучні квіти, вони нічим не пахнуть». Я просто дивно засміялася і не могла дочекатися моменту, коли ми підемо звідти. Одного разу я намагався вразити дівчину, розповідаючи про свою любов до кулінарії. Я вирішив приготувати вишукану пасту, але якимось чином спромігся вимкнути датчик диму і спалити соус до невпізнання. Все закінчилося тим, що ми замовили піцу і сміялися з цього весь вечір. Безумовно, все склалося не так, як я планував, але побачення все одно було незабутнім. Це не моя перша дівчина чи перше побачення, але це перша дівчина, яка мені справді дуже подобалася, і я був просто на сьомому небі. Під час вечері я так нервував, що мене почало нудити. Я не дійшов до туалету, і мене знудило прямо на підлогу ресторану, хоча я випив лише один напій. Мені був двадцять один рік. Кохання буває жорстоким. Все ще разом? Ні, але у нас було ще одне побачення, з якого стало зрозуміло, що вона не зацікавлена в подальших стосунках. Але саме вона була ініціатором цього другого побачення. Вона сказала мені багато приємних речей, і я вдячний їй за це. Досить кумедно, що через рік її друзі знову намагалися звести нас, але я не хотів повторювати це знову. У будь-якому випадку, двадцять років по тому я щасливий у шлюбі з іншою жінкою. Я заснув під час орального сексу. Це було настільки погано, це було наше перше побачення, а пізніше я дізнався, що це був її перший мінет, що було незвично, враховуючи її вік на той час. Ми зустрічалися кілька тижнів, і за цей час вона стала набагато вправнішою. Я збирався заплатити, але мою картку було відхилено. Платити довелося їй. Відчув себе довбаним лузером.
Іноді я відпускаю бороду. На жаль, одного разу я не помітив маленьку літаючу комаху, яка пробралася туди в якийсь момент перед вечерею. Вечір йшов добре, поки комаха не вирішила вилетіти з моєї бороди. Справедливо сказати, що другого побачення не було. Хоча я був засмучений, я не звинувачую її, оскільки не було легкого способу пояснити це. Але я навіть радий, що все склалося саме так, оскільки пізніше я зрозумів, що волів би бути з дівчиною, яка могла би посміятися з цього, а не реагувати так, як вона. Під час вечері я незграбно перекинула повну склянку лимонаду в його бік, і він миттєво просочився в його шорти. Виглядало так, наче він обмочився. Чесно, я була здивована, що він так легко погодився на друге побачення. Я запросив дівчину на вечерю у Футскрей, передмістя Мельбурна, яке відоме своїми в'єтнамськими ресторанами. Як тільки ми увійшли, до нас підійшла літня азіатська жінка з меню. Я сказав: «Столик на двох, дякую». На що вона відповіла: «Я тут не працюю», з австралійським акцентом. Ми з моїм чоловіком вперше тусувалися разом. Ми сиділи на дивані і їли піца-роли. Мені було шістнадцять, а йому вісімнадцять. Один рол скотився з моєї тарілки на підлогу. Я нахилилася, щоб підняти його, і випадково пукнула. Я була абсолютно розгублена. Він здивовано подивився на мене, але потім підняв ногу і теж пукнув. Ми разом вже майже чотирнадцять років. Зустрівся з дівчиною, з якою познайомився в Тіндер. У той час я бував вдома лише у вихідні. Ми обоє були з нашими друзями, але планували продовжити вечір лише вдвох. Я думав, що мені перепаде, тому ненадовго пішов додому з бару, щоб трохи прибрати. Я був настільки п'яний, що заснув у процесі, і мій сусід по квартирі розбудив мене лише о п'ятій ранку, коли повернувся додому з роботи. Перемотаємо на кілька тижнів вперед. Ми з тією дівчиною планували знову зустрітися та піти в парк, щоб випити кілька напоїв. Я сказав їй, що минулого разу пішов додому прибрати і просто втратив свідомість. Вона сказала, що, мабуть, це й на краще, тому що ми були настільки п'яні, що наше спілкування навряд чи було б приємним. Отож, ми відпочиваємо в парку, випиваємо кілька напоїв, просто добре проводимо час. Я йду помочитися в кущі і відчуваю, як глибоко всередині мене назріває щось дуже нехороше. Я знаю, що трапиться, і, стиснувши сідниці, плентаюся назад до неї. Я кажу щось на кшталт: «Фу, стає трохи холодно, можливо, нам варто зайти кудись всередину».
Я намагався зберігати спокій, хоча мій живіт був схожий на активний вулик. Вона каже, що так, їй також стає трохи холодно, тому чи не проти я, якщо вона швидко збігає додому, щоб взяти куртку. Я кажу, що добре, і що я б зробив те саме, оскільки в мене також не було куртки. Ми починаємо розходитися, і я думаю, що все-таки виживу. О, друзі, як я помилявся. Від парку до моєї квартири було метрів двісті, але приблизно через десять метрів я зрозумів, що не встигну. У цей момент моя ходьба стала ручною, а швидкість відповідала швидкості олімпійського спортсмена. Я помічаю шашличну, забігаю всередину, і зі стікаючим по лобі потом мені вдається вимовити слово «туалет». І хлопець вказує мені напрямок. Я біжу в туалет і знімаю штани, навіть не встигши замкнути двері. Було таке відчуття, що зграя птахів вилетіла з моєї дупи. Безперервна діарея протягом десяти секунд. Я відчував страх і полегшення одночасно. Після цього я купую фанту і йду додому. Я живу на сьомому поверсі, ліфт піднімається повільно. У ліфті я починаю відчувати, що наближається другий раунд. Сила моєї дупи ослаблена попереднім боєм, і я вже в ліфті починаю розстібати ремінь і розв'язувати черевики. Я вбігаю, кричу привіт своєму сусіду по квартирі, а мої черевики летять у різні боки по дорозі до ванної кімнати. Доки чергова зграя птахів вилітала з моєї дупи, мене почало ще й нестримно рвати на підлогу. Мій сусід по квартирі, почувши галас, запитує, що там відбувається. Між усіма, так би мовити, процесами мені вдається сказати йому, що нам знадобляться всі миючі засоби, які у нас є. Наступну годину я провів за прибиранням. Моя дупа, унітаз, підлога, мої штани – все було вкрите різними тілесними рідинами. Після цього я телефоную дівчині і кажу, що я не зможу повернутися, тому що мій живіт трохи здувається. Вона здається розгубленою, але каже, що гаразд, можливо, наступного разу. Закінчилося все ще одним побаченням, нормальним побаченням, наступного вечора, але після цього я більше ніколи її не бачив. Я ніколи не розповідав їй, що зі мною сталося минулого вечора. Хороші часи. Ми випивали в маленькому мексиканському ресторанчику, їли чіпси та сальсу. Коли нашу їжу принесли, він склав руки й опустив голову, щоб помолитися. Не розуміючи, що відбувається, я сказала, що ти робиш? Це зробило подальше побачення досить незручним. Фактично, це було моє перше в житті побачення. В розмові сталося затишшя. Намагаючись якось це виправити, я подивився на неї і сказав: тож, у тебе є якісь хобі чи щось таке? Напевно, я думав, що це те, що люди зазвичай говорять на перших побаченнях. Це було досить незручно, але ми обоє просто розреготалися. Вона не прийшла.
До того, як у мене з'явилася кредитна картка, це важлива деталь, у мене було перше побачення з дівчиною, з якою я познайомився в коледжі. Вона працювала офіціанткою в барі і попросила мене зайти за нею після її зміни. Коли я прийшов туди, їй залишилося приблизно десять хвилин. Вона принесла мені напій і познайомила мене з кількома своїми колегами, які тусувалися і грали в карти на барній стійці. Отож, вона йде закінчувати, а я приєднуюся до хлопців і починаю грати в покер. І миттєво програю всі свої гроші. Все до останньої копійки. Що я можу сказати? У мене була чудова рука. Вона підходить майже одразу після цього. Починається наше побачення, а у мене ні копійки в кишені. Вона більше сердилася на своїх колег за те, що вони обібрали мене до нитки. Але так, це було наше єдине побачення. Була на побаченні з хлопцем, який щойно втратив маму після довготривалої хвороби. Ми сиділи в барі. Поруч з нами сидів хлопець з Нової Зеландії. Ми починаємо говорити з ним про їхній нещодавній землетрус і їхню команду з крикету, випадкові речі. Через кілька годин чувак вилазить на стіл, стягує свої шорти та нижню білизну і демонструє всім навколо всього себе. Всі засміялися, а вишибали викинули його за двері. Мені здається, що він зробив це, щоб не платити за своє замовлення, але його витівка викликала посмішку на обличчі мого хлопця, якої у нього вже довгий час не було. Не знаю, чи це зарахується, тому що технічно це сталося до побачення. Я випадково відрізав ножницями кінчик носа всього за годину до першого побачення з дівчиною, в яку був закоханий протягом багатьох місяців у старшій школі. Я не одягнула трусики під сукню, і це побачили за сусіднім столиком. Цілий вечір я випадково називав дівчину, з якою був на побаченні, не тим іменем. Я зрозумів це лише тоді, коли побачив її ім'я в посвідченні особи, коли ми оплачували рахунок. До біса незручно, але ми посміялися з цього і чудово провели час. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.